Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, вісім віршів, які я хочу зачитати для вашої побожної уваги. Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ із першого вірша. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей. А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляв до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не сказали нікому нічого, бо боялись. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, ми згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо подію, яка для кожного з нас має велике значення. Було б і нелогічно, і нерозумно, коли б сьогоднішній день ми проповідували про народження Христа, вірили про те, що Він ходив, Він зціляв, Він воскрешав, Він годував. Коли б ми говорили про смерть Ісуса Христа, про Його поховання і на цьому закінчилось, це б, напевне, було найнерозумніше. Тому що одного разу апостол Павло, пишучи до Коринтян, він говорить, що ті, хто надіються на Христа тільки в цьому житті, вони найнещасніші люди. Найнещасніша релігія чи найнещасніша культура. Надіятись на Христа тільки в цьому житті дочасному, в якому ми живемо, і не маючи надії на вічне життя, або не говорити про нього. Я б сказав, що все ваше життя, як і моє, і кожного взятого нас разом, воно марне життя, воно ніякої цілі, ніякого значення воно не має. Коли немає Воскресіння, Не потрібно, я, я, дум, я, я вважаю, що не потрібно нічого із цього, що ви робите в сьогоднішній день. Тому що якщо ваше життя закінчиться вісімдесят чи сто років, і вас просто поховають, і на цьому закінчиться ваше життя, який зміст його, яка ціль цього життя? Що з того, якщо ви досягнете вершин в цьому земному житті, отримаєте задоволення від того, над чим працюєте, коли воно закінчиться разом із вашим земним життям. І це буде тільки дочасна потіха. Але сьогодні ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа як надію для кожного з нас, і зокрема, надію на вічне життя, на життя, яке матиме продовження після смерті або буде тільки початок вічного життя, яке ніколи не закінчиться. Ми згадуємо про нашого Господа. Тиждень, який минув. Ми в четвер згадували про його муки, страждання, ми називаємо це страсним четвергом чи п'ятницею страсною. Коли ми згадуємо ці події, які відбувались з нашим Господом Ісусом Христом, я не знаю, наскільки ви переживаєте цим і наскільки ви про це думаєте, але кожен із нас, так чи інакше, ми хоча один раз ми читали цю історію, ми стикаємось з нею. Все, що найбільше цікавило мене, і те, що в сьогоднішній час я хотів би для вас залишити, це те, що трапилось з нашим Господом Ісусом Христом. Нещодавно я почув для себе, десь для себе відповідь, яка турбувала мене, і з якою я часто до цього моменту, коли почув, я розумів зовсім по-іншому і думав по-іншому. Коли Христа прирекли на смерть, знаєте, коли Пилат питає, запитує, за що я буду розпинати цього чоловіка? Що він вчинив? І одна річ є. Учителі закону говорять, він видавав себе за Божого Сина. І ось цей безбожний, безбожна влада, безбожний чоловік зупиняється в цьому, повертається і ще раз питає, хто ти? Відки ти?
Люди, які розпинали його, люди, які прирекли його до цього, вони про це не задумались. До чого я? Друзі, до певного періоду часу я думав, що священники і, закон, і, і люди, які знали Божий закон, знали, як все це відбувається, зробили нерозумно. І я десь відсторонював себе, і я говорив, ні, я, я з цими людьми точно не був би. Але знаєте, коли я почув цю історію, я зрозумів, я був би серед цих людей. І ви би були серед цих людей. І ви би були серед цих людей. І я скажу чому. Коли Господь являється Мойсею в пустині, і коли Мойсей каже, як я піду до цього народу, що я їм скажу? Як треба виводити цей народ із рабства Єгипта, що скажу їм? Я скажу їм, Бог явився, вони мене запитають, яке ім'я його. І скажеш їм, каже Господь, я той, хто я є, я сущий, я Альфа і Омега. Народ Божий знав це ім'я. І коли Господь дає закон через Мойсея, він каже їм, що ви не зробите подоби, жодної подоби ви не зробите, щоб їй поклонятись, тому що ви поклонятиметесь Господу, а Він не, не в витворі рук мистецьких. І народ Божий це знав. І він цього дотримався. Після повернення із рабства вони проживають в країні обіцяній. І ось наближається сімдесятилітній полон через те, що народ Божий поклонявся ідолам. Вони робили ці ідоли, хоча знали, що цьому, цього не потрібно робити. Через це вони були погнані в полон, а після вони повернулися. І вони пам'ятали про те, якою ціною їм треба було платити. Вони повикидали всі ідоли, вони поклонялися Господу, вони святили ім'я, відновили храм, відновили служіння. І ось приходить ось цей пророк. І він каже одні слова, які справді цих людей змусили або із-за їхньої ревності до Бога. Вони роблять те, що ми згадуємо п'ятницю чи четвер вечором. Коли Христос каже їм, я хліб життя, я дорога, я двері. Іншими словами, Він називає себе «Я той, хто я є».
І народ Божий, священники, які читали закон, вони розуміли, що це тільки Господь може говорити і більше ніхто. І вони кажуть, ти обманець. І за цих слів вони розп'яли його. Я подумав, я точно би був серед цих людей. Коли б я почув слова, які говорить Ісус, якими Він каже, що я хліб життя. Хто їстиме мене, він ніколи не голодуватиме. Хто питиме воду, яку я даю, він ніколи не прагнетиме. Я двері, якщо ви увійдете через ці двері, ви знайдете. І народ Божий, він робить речі, розпинаючи, видаючи на тортури. І навіть тоді там, висячи на хресті, вони кажуть йому, Ісая пророкує словами, коли ми бачили його тіло пора зранене, стікаючою кров'ю. Ми вважали, що він несе заслужене покарання, тому що він називає себе Сином Божим. Він називає себе Богом. Смерть Ісуса Христа, Його муки – це те, що бачили учні. І після ось цього, ось цих подій, після розп'яття Ісуса Христа, кожен із них, вони розійшлись. Те, що вони сподівались і на те, що вони надіялись, що Він той, хто дасть визволення для Ізраїля, Він принесе їм звільнення від рабства, вони не розуміли, що це несе духовний зміст, а не фізичний. Розійшовши по своїх домівок, кожен із них, я вірю, можливо, розчаровані, розбиті, вони не знали, що відбувається. Двері замкнені, вони там, із-за страху того, що може відбутись разом із ними, що їх також, як співучасників, можуть вбити, розп'ясти чи посадити в в'язницю. Вони ховаються. Тільки маленька групка людей. Вони продовжують слідкувати за тим, що буде відбуватись, де ховають Христа. І ось ми читали цю подію, яку ми згадуємо в сьогоднішній день, Воскресіння Ісуса Христа, коли Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія, які дивились, коли Христа клали у гріб, які дивились про те, коли цей камінь вони прикочували на цей гріб. Бачачи те, що цей гріб опечатаний, його не можна буде більше відкривати, інакше за законом цих людей чекатиме покарання.
Те, що робить диявол, ось, ось, ось його справа. Да? Він для того, щоб справді переконати, щоб зробити те, щоб інші не говорили, що хтось прийде, вкраде, вони запечатують цей гріб. Господь це обертає на інше, на славу собі. Тому що воїни, які повертались, вони говорили, священники підкупили і кажуть, скажуть, що його викрали. І хоча військові люди розуміли, що з точки зору цього їм їх чекає кара, тому що гріб запечатаний, і вони не могли стерегти, а це римські воїни, то священники кажуть їм, не переживайте, ми все залагодимо, вас ніякі покарання чекати не буде. І ось ці жінки, я особливо хотів би звернути увагу на те, що роблять ці жінки. Як минула субота, це повний спочинок, люди відпочивали, але не відпочивали учні Ісуса Христа. Для них цей спочинок не був спочинком. Вони в тривозі, вони в переживанні, вони в страху. Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія, вони накупили пахощів, щоб піти і намастити його. Ці жінки хотіли зробити останню шану для свого любимого учителя, любимого Господа. І не просто так. Любов до нього, вона рухала ним, ними. Тільки любов до їхнього учителя, навіть помершого, який вже фактично нічого зробити їм не може, не, не, не зупиняє цих жінок в тому, щоб вони могли зробити для нього щось. Вони накупили пахощів, щоб піти і намастити його, щоб зробити цю останню шану померлому. Вони тратять свої кошти, які, можливо, відкладали для, для певної цілі чи для якихось справ. Вони купують ось ці пахощі для того, щоб іти і зробити. І на світанку дня першого в тижнях сходило сонце, вони приходять до гробу і говорять одна одній, хто відвалить нам камінь? Хто відвалить каменя від могильних дверей? Хто відвалить каменя в сьогоднішній день від серця мого чи кожного з вас із окремо? Хто може відвалити цей камінь невірства, злоби чи лукавства, чи іншого, що налягає на сьогоднішній день на наші серця? І це питання, воно актуальне в сьогоднішній день. Жінки запитують, хто зможе це зробити?
У нас декілька ось, що ми можемо зробити. У нас недостатньо сили, щоб це зробити. У нас не вистачить сили для того, щоб ми могли відвалити цей камінь, тому що ми просто жінки. І для цього, щоб відвалити цей камінь, потрібно багато сили чоловічої для того, щоб зробити ось це. Хто може відвалити камінь із серця нашого? Ну погодьтеся самі, будьте чесні самі з собою, скільки разів ви намагались залишити те, що вам не подобається? Скільки разів я чи кожен із нас ми хотіли залишити те, що нас переслідує, і те, що ми розуміємо, що воно є недобрим. Скільки разів? Кожен день. Із дня в день, із тиждень в тиждень ми кажемо, що, можливо, з неділі я стану іншим, я стану кращим. Я зможу залишити це, я зможу покинути старе життя, я зможу, щоб ось цей камінь відвалити. І що з того? Приходить понеділок, і ми знову ті самі, ті самі звички, ті самі дії, вчинки, думки. Все старе залишається. Ви не зможете відвалити цей камінь. Ви не зможете його усунути. Ви не зможете цього. Жінки говорять, хто це зможе зробити? Зиркнувши, побачили, що камінь відвалений був. Дивіться, друзі, для того, щоб цей камінь відвалити, щоб цей камінь із серця нашого був забраний, нам потрібен Ісус. Нам потрібен Ісус. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно, подібно, як ці жінки, потрібно прийти до Нього. Нам потрібно прийти до Ісуса. Інакше камінь із вашого серця ніхто не зможе забрати. І як би ви не намагались, ви не зможете це зробити. Вам потрібно прийти до Ісуса. Жінки це роблять. Вони приходять до Нього. Вони йдуть до Нього на світанку. Дуже рано йдуть до Нього. Вони не чекають про те, що, можливо, хтось прийде перший. Можливо, хтось прийде, щоб відвалити цей камінь. Вони не чекають цього. Вони йдуть. Не зупиняйтесь, коли Господь кличить вас. Не зупиняйтесь, коли ви відчуваєте про те, що камінь цей, він стає перешкодою вам в слідуванні за Ісусом. Спішіть до Нього.
Коли ці жінки йшли, вони розмірковували, вони роздумували, но Господь вже все приготував наперед. Господь вже все приготував. Коли ви думаєте про те, що як прийду, як, що про мене скажуть, що будуть думати, не переживайте, Господь про все потурбувався. Він про все потурбувався. Він потурбувався про те, коли він народиться, як він зростатиме, як він житиме. Одного разу учні, дивлячись на нього і захоплені, захоплені тим, як росте популярність Христа, і ми підемо за тобою. Ви знаєте, Христос каже, мають нори лисиці, гнізда небесні птахи, а син людський не має де голови прихилити. Таким життя Христа було. Збіднів ради нас, щоб ми збагатилися ним. Залишивши славу неба, хори ангелів, Він прийшов для того, щоб кожному з нас подарувати вічність своїм Отцем, подарувати вічність із Ним. Коли ми сьогодні переживаємо і турбуємось про те, що буде завтра, ми навіть нічого зробити не можемо про завтра. Ми нічого не можемо зробити, нічого не можемо поміняти, як би ми цього не хотіли, і як би ви не турбувались і не клопотались про завтрашній день, ви нічого не зможете зробити. Господь про все потурбувався. Жінки, які йшли, вони, вони роздумували про те, хто зможе відвалити цей камінь, щоб ми могли зробити останню шану, но Господь потурбувався. А якщо б вони залишились вдома і просто розмірковували, що ну, камінь великий, хто відвалить? Учнів немає, тому що вони розпорошились, вони в страсі, вони там, забившись останню кімнату, сидять, бо думають, що за ними прийдуть. Хто зможе нам допомогти? Немає нікого. Ну і ми нічого не зробимо. Коли ви йдете за Господом, йдете назустріч Йому, Він турбується. Коли вони прийшли, вони побачили про те, що камінь відвалений був, хоч дуже великий він був. Друзі, коли ви прийдете до Господа, Він той, хто забирає. І Він приносить мир і спокій. Він забирає ось цей камінь із серця людського для того, щоб дати спокій душі. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє. Це заклик нашого Господа, це те, що Він пропонує.
Знаєте, Господь, Він ніколи не приходить насильно у ваше життя. Він ніколи не вривається тоді, коли ви цього не хочете, коли ви відсторонюєтесь, коли двері вашого, ваші замкнені, і ви не хочете відкрити, Він не приходить насильно. Це ворог душ людських, він приходить насильно, він вривається в серця, він не чекає для того, щоб ви відчинили ці двері, він пролазить, і Господь каже, що ворог на те і приходить, щоб красти, убивати і нищити. І він пролазить, він не заходить у двері, я стукаю у двері. Це те, що Господь говорить, наскільки Він добрий та люблячий для нас. Він не приходить насильно. Це коли ви готові відкрити ці двері, Він готовий війти, не отож стою під дверима та стукаю. Коли почуєте мій голос, коли почуєте мій голос, не робіть, каже, затверділим ваших сердець. Не відвертайтесь. Не відкладайте на завтра чи на післязавтра. Тому що ви не знатимете, який завтрашній день. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. І він промовляє до них: не лякайтесь. Дивіться, Господь потурбувався про те, що ці жінки, які йшли, прийшовши до гробу, вони не були розчаровані. Він залишає для того, щоб сповістити їм, щоб підбадьорити їх, підкріпити їх, про те, щоб сказати їм. Господь не просто залишає нас. Він ніколи не залишає, Він завжди поруч, і Він каже, коли батько і мати залишать вас, я ніколи вас не покину. Я буду завжди поруч із вами. Це Господь нас говорить. Який, який би гріх не був, який би тяжкий, важкий він не був, коли ви приносите до нього, Господь ніколи не скаже, я, я не можу. Я не можу прийняти тебе. Щоб ви не вчинили, Він готовий прийняти вас, якщо ви приходите. Він турбується про вас. І ось ангел говорить цим жінкам, не лякайтесь. Коли, коли нас кличить Господь, нам, нам страшно порой. Ми думаємо, а яким буде життя завтра? Ну добре, я прийду, яким воно буде? У нас є тривога перед тим, що буде завтра, коли мені потрібно залишити старе життя, прийти до нього.
Господь каже до цих жінок, ось ангел промовляє, не лякайтесь, не переживайте, не турбуйтесь, я про все потурбувався. Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, його тут немає. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть і скажіть його учням і Петрові. Він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. І як вони вийшли, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нічого нікому, бо боялись. Господь закликає нас. Він кличить нас до себе. Коли ми приходимо до Нього, коли ми отримуємо від Нього ось цей дар вічного життя, дар вічного життя, друзі, про яке сьогодні ми говоримо, про воскресіння нашого Господа. Ми повертаємось, ми радіємо, ми маємо навіть страх. Але цей страх не для того, щоб нам тікати, але це страх для того, щоб, друзі, триматись нашого Господа. Для того, щоб не грішити перед Його лицем. Це велика подія для нас з вами. Це велика радість, яку ми згадуємо. Це надія на вічне життя. Це віра в Ісуса Христа. Він воскрес. Це свідчення того, що Бог любить кожного з нас і, зокрема, Він залишає небо, Він приходить, Він проживає своє життя, Він помирає. Помирає як людина, маючи страх і переживання там, в Гефсиманії, молячись, в тривозі. Він турбується про нас з вами. Він турбується про нас з вами, друзі. Ми не можемо нічого без нього, але можемо в ньому усе, коли ми приходимо до нього. Тому коли сьогоднішній день, чи до сьогоднішнього дня ви надіялись тільки в цьому житті, то коли вам трудно, коли ви в трудних обставинах, в скруті, ви кличете до Господа, і Господь виходить і вам допомагає, і ви забуваєте, це надія на короткочасне, на сьогодення. Ви надієтесь на Христа тільки в цьому житті. Павло каже, ви найнещасніші люди. Ви найнещасніші люди. І все є даремним, і життя даремним, і каже апостол Павло, і проповідь даремна, і віра даремна, і ходження ваше, все воно є даремне. Коли ви тільки надієтесь на Христа в цьому тимчасовому земному житті, коли користуєтесь цими благами, які Господь дарує кругом вас. Ви нещасна людина.
Вірити в Воскресіння Ісуса Христа. Вірити в те, що після смерті це тільки початок нового життя, яке матиме початок і не матиме закінчення, це є для нас радість. Це зворушує наші серця для того, щоб приходити до Нього в подяці. Тому що Він зробив для нас ось це. Він зробив для нас ось це. Він стався ось цією жертвою за гріх мій і за кожного з нас і зокрема. Він взяв наші гріхи, виніс на Голгофу, для того, щоб сказати, я за нього, за неї посвячую себе у жертву. Все це робить наш Господь Ісус Христос. Тому ми будемо молитись, ми будемо дякувати нашому Господу за це, за цей подарок, за цю вічність, яку Він дарує для кожного з нас. Ми будемо дякувати за, за шлях, який пройшов Христос, посвятивши своє життя, знаючи, що чекає Його. Ось це розп'яття, смерть і воскресіння. Ми будемо дякувати Йому за це. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.